Короче, пиво ось де нульовочки, вибор, який хоч. Корона, блін, це ось їхнє бельгійське, блін. Льов, короче, теж класне. Є темне, є світле, блін. Браун, короче, темне, блін. Браун темне, браун. Світлого щось нема, але воно прикольне. А ось світле, блонд. Це класне пиво. Вибор, який хоч по нульовочки. Хейнекен це е, е, нідерландське пиво. Але дивіться, щоб тут ось кришечка була написана так от Open. Видно, да? Оце іменно голландське, блін. Воно класне. сімдесят два, сімдесят два цента. Получається одна бутилочка. нуль двадцять п'ять, прикольні. Але бува попадаються не нідерландські бутилочки, а обична пробка, що відкривати так. Да? То навіть в нього трошки вкус не такий, а іменно нідерландське, це магазин нідерландський і їхнє, короче, пиво. То це класно. Отакі от діла. Сюди, блін.